Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про законопроект про демобілізацію, що про нього чутно і чому він на сьогоднішній день не прийнятий і не поданий до Верховної Ради, чому ми його не можемо прочитати. Що це за законопроект, що про нього відомо, зараз про все це розповім в цьому відео, тому залишайтесь, подивіться, підпишіться на канал, хто не підписаний, залишайтесь, хто підписаний, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, коротенько по суті, тому підпишіться і на нього, і будете в курсі всіх цих змін. На сьогоднішній день їх дуже багато, тому намагаюся слідкувати і повідомляти в своєму Telegram-каналі, ну і тут на YouTube-каналі вже більш розширено і змістовно розповідаю, що і як там змінюється в нашому діючому законодавстві. І так, законопроект про демобілізацію. Ну, вже давно про нього там є чутки, там, що він повинен був з'явитись. Почалось все ще з прийняттям з цього закону, якщо ви пам'ятаєте, 3633, це законопроект 10449 про посилення мобілізації, там, який був прийнятий в травні 2024 року, і там в прикінцевих і перехідних положеннях було передбачено, що необхідно розробити такий законопроект. Зараз я скажу, як там було про це зазначено. Це в нас прикінцеві перехідні положення, пункт 3 розділу 2 і підпункт 4. Прийняти, кому це, да, в нас Кабміну, да, Кабміну в нас прийняти нормативно-правові акти, що випливають з частин 4, 5 статті 6 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та розробити і внести на розгляд Верховної Ради України законопроекти щодо удосконалення механізмів ротації військовослужбовців в умовах дії воєнного стану, їх звільнення з військової служби та медико-соціальної реабілітації. Тобто з травня 2024 року вже є ця норма, тобто, ну і почались там розроблятися якісь законопроекти. І от на сьогоднішній день є якісь чутки, що все ж таки є цей законопроект і на якій він стадії. От наприкінці березня там главком нас повідомляє наступну інформацію. Міноборони повідомила, на якій стадії підготовка законопроекту про демобілізацію. Чому беремо цю статтю? Тому що тут іде посилання на представника Міноборони Катерину Чорногоренко. От що вона зазначала. У Міністерстві оборони ще триває робота над окремим законопроектом про демобілізацію. Про це вона повідомила під час години запитань до уряду у Верховній Раді. І що вона сказала? Міністерство оборони разом із Генштабом веде роботу з підготовки законопроекту. Важливо розуміти, що позиція Генштабу Головкома дуже важлива для цього законопроекту, тому що саме вони відповідальні за успіх військових операцій. Ну, тобто, от вона посилається на Генштаб. В подальшому, зараз в цьому відео ви зрозумієте, в чому там ситуація з цим Генштабом. Також вона додає, що в міністерстві розуміють соціальну значущість законопроекту, тут потрібна спільна робота, ми її дуже швидко ведемо. І от У січні 2025 року перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк повідомляв, що проект законопроекту про демобілізацію під час дії воєнного стану вже розроблений урядом, проте буде поданий значно пізніше. І там повідомлялось раніше, що Міноборони планувала завершити роботу над законопроектом ще до кінця 2024 року. Що відомо на сьогоднішній день вже от на початок, да, там ми квітень у нас 2025 року, що відомо на квітень? От, невиконана обіцянка, законопроект про демобілізацію, це вже в нас на сайті Правда, да? Правда.com.ua. Є така інформація. От законопроект про звільнення зі служби та ротацію бійців на час воєнного стану вже готовий, повідомляють представники Міністерства оборони у відповідь на запит УП ще наприкінці січня 2025 року. Однак Генеральний штаб ЗСУ не підтримав документ, тому урядовці не зареєстрували його в парламенті. Тобто Генеральний штаб ЗСУ поки що не пропускає цей законопроект. Мовляв, якщо Верховна Рада ухвалить цей законопроект, доведеться одномоментно демобілізувати значну кількість військовослужбовців. За словами кількох співрозмовників УП у парламенті, йдеться про 108 тисяч воїнів, серед яких 14 тисяч офіцерів. І от Міністерство оборони, Департамент кадрової політики відповідає на запит. Є тут прикріплена ця відповідь, вона надається за підписом директора Департаменту кадрової політики Міністерства оборони України полковника Марка Андрусяка. У Департаменті кадрової політики Міноборони в межах компетенції опрацьовано ваш запит, це ще в нас січень 2025 року, а надається в нас відповідь 31 січня 2025 року. Ваш запит на інформацію щодо надання інформації стосовно розроблення Міністерства оборони проекту закону про визначення порядку та умов звільнення з військової служби деяких категорій військових під час воєнного стану, а також інформації, копії документів щодо відтермінування розроблення внесення на розгляд до Верховної Ради проекту закону про демобілізацію. За результатом опрацювання повідомляємо, що в Міністерстві оборони опрацьовано проект закону про внесення змін до деяких законів України про удосконалення механізмів заміни, визначення порядку та умов звільнення з військової служби для деяких категорій військовослужбовців під час дії воєнного стану. Ну, це от якраз та назва, яка з закону 3633, да, в нас слідує. Яким, серед іншого, передбачається встановлення нових правових норм щодо звільнення з військової служби та ротації військовослужбовців, які тривалий час виконують завдання та в районах воєнних дій, бойових дій. Згаданий проект закону було направлено на погодження до заінтересованих структурних підрозділів Міністерства оборони України, Генштабу Збройних сил та Адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. За результатом погодження Генштабом висловлено позицію щодо непідтримання зазначеного проекту закону, а також стосовно того, що у разі реалізації проекту закону прогнозовано відбуватиметься одномоментне звільнення з військової служби значної кількості військовослужбовців, що призведе до суттєвого зниження укомплектованості особовим складом бойових військових частин підрозділів. Наразі в Міноборони триває робота щодо опрацювання порушеного питання. Це був січень 2025 року.
І от нова пропозиція Міністерства оборони, вона, в принципі, ну, це вже новий законопроект, да, як ми розуміємо, вона практично не відрізняється від минулорічної пропозиції, яка була там наприкінці 2024 року. Є кілька умов. По-перше, військові мають брати участь у бойових діях на фронті впродовж 18 місяців за сукупністю. По-друге, звільнитися можна буде лише після того, як президент оголосить загальну демобілізацію. Ну, поки що сам законопроект, звісно, ми не бачимо. І тут є тут інфографіка, подивитись цієї «Української правди». Так, в Головному управлінні комунікацій Збройних сил пояснили «Українській правді», що законопроект про чіткі терміни служби можна буде внести на розгляд Верховної Ради лише за наявності достатньої кількості бійців для війни з Росією. Інакше в разі звільнення понад сотні тисяч досвідчених військових зі служби без поповнення підрозділів новобранцями, командирами доведеться виводити свої сили з фронтових полів. Нині в Міноборони думають, як зменшити напругу у військовому середовищі через відсутність чітких термінів служби, не послабивши фронт, одна з ідей – покращення реабілітації. І отут зазначається, що якщо боєць, ну, щодо цієї реабілітації, якщо боєць відслужив 36 місяців, серед яких щонайменше півтора року на бойових, він зможе пройти безкоштовну двохмісячну реабілітацію та отримати додатковий місяць відпустки. Загалом військові відпочиватимуть 3 місяці. Але в реалізації цієї ініціативи Міноборони впирається в нестачу реабілітаційних закладів. І от далі вже щодо демобілізаційного законопроекту вже від 27 березня, тобто наприкінці березня, і зараз я зачитаю, що відповіло Міноборони. Зараз от голові Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки народному депутату України Олександру Завітневичу, і дає в нас відповідь міністр оборони України Рустам Умеров. А це в нас відповідь не на запит «Української правди», це в нас відповідь от голові комітету Завітневичу. Да? Це також кінець березня. У Міністерстві оборони в межах компетенції опрацьовано ваше депутатське звернення щодо надання до Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки інформації стосовно поточного стану розробки законопроєктів. За результатами опрацювання інформуємо про наступне. Отут на виконання пункту 4 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення» закону 3633, про які я зазначав, є законопроєкт от про внесення змін. Проект закону передбачає внести зміни до статті 26 закону про військовий обов'язок і військову службу, статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та статті 56 Статуту внутрішньої служби Збройних сил України щодо визначення. Ну, подивимось, да, там, ну, 26 стаття про військовий обов'язок, всім відомо, що це про звільнення там військової служби. 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію – це в нас питання відсрочки від мобілізації, це все буде пов'язано.
І от далі тут двокрапка і є така інформація. Зобов'язання командирам стосовно вжиття ними необхідних заходів щодо здійснення відповідно до керівних документів Збройних сил з врахуванням оперативної обстановки, що склалась на полі бою, заміни військовослужбовців, які під час дії особового стану або дії воєнного стану протягом 90 діб брали безпосередню участь у бойових діях в районі бойових дій. Далі підстави звільнення з військової служби для військовослужбовців, які безперервно прослужили під час дії воєнного стану протягом 36 місяців за умови безпосередньої участі протягом цього періоду у бойових діях в районах ведення бойових дій, нанесення бойового чергування протягом 18 місяців за сукупністю, звільнення з військової служби військовослужбовців, які набудуть право на звільнення зі служби за цієї підстави за бажанням, здійснюватиме у строки, визначенням рішенням Верховного Головнокомандувача протягом одного місяця за поданням такими військовослужбовцями рапорту. Ну, це я <clears throat> розумію з самого законопроекту, от основні тези. Відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації протягом 12 місяців після звільнення з військової служби військовозобов'язаних числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені в запас за зазначеною вище підстави. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Проте на теперішній час, це той же лист, яким відповідає Рустем Умеров Завітневичу, да? Проте на сьогоднішній час позиція Генштабу Збройних сил України відносно проекту цього закону залишається незмінною. У разі реалізації цього законопроекту прогнозовано відбуватиметься одномоментне звільнення з військової служби значної кількості військовослужбовців, що призведе до суттєвого зниження укомплектованості особовим складом бойових військових частин. З огляду на високу інтенсивність ведення воєнних бойових дій та враховуючи складну оперативну обстановку, що склалася на лінії бойового зіткнення, звільнення з військової служби будь-якої чисельності військовослужбовців прогнозовано потребуватиме відповідного додаткового призову прийняття на військову службу людського ресурсу, у тому числі шляхом проведення додаткових заходів мобілізації. Тобто демобілізація автоматично буде поєднана з посиленням мобілізації, як ми бачимо зі слів міністра оборони України. Таким чином, внесення на розгляд Верховної Ради України зазначеного проекту закону можливо лише за умови накопичення на військовому обліку у ТЦК та СП достатньої кількості військово навченого ресурсу та залучення громадян України на військову службу до Збройних сил України в обсягах, що задовольнять їх потреби. Все, і більше ніякої інформації з цього приводу немає. Тобто на сьогоднішній день є цей законопроект, це підтверджено, він є, але до Верховної Ради він не вноситься, тому що Генеральний штаб свою позицію не змінює. І з цього листа ми це бачимо. Тому хто чув якісь новини, там, що він буде прийнятий, або там скоро буде прийнятий невздовзі, або там якісь там ще гучні заяви, то все це не відповідає дійсності. От останній лист, який я знайшов, в мережі він є доступний від 31.03.25 року, підписаний самим міністром оборони Рустемом Умеровим, де він зазначає, що на сьогоднішній день Генштаб цей законопроект заблокував, тобто він поки що не буде підписаний. Поки, ну і тут він зазначає всі ці три умови, які я вже не буду повторювати. Всі ви почули, всі зробили самі висновки. Отакі новини щодо законопроекту про демобілізацію. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Підпишіться на канал, пишіть коментарі, що там кому може не зрозуміло, якісь новини ви знаєте, поділіться інформацією, буду особисто вдячний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.